Коли мова заходить про відносини, у всіх нас виникають запитання: чому іноді нам здається, що наш партнер нас не розуміє? Чому конфлікти часом розгортаються буквально на порожньому місці? Відповіді на ці та багато інших питань можна знайти в знаменитій книзі Джона Грея «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Автор пропонує неймовірно простий і водночас геніальний спосіб розібратися у стосунках, зрозуміти, що чоловіки і жінки просто з різних планет. Сьогодні я розповім вам про головні ідеї книги, поділюся корисними прикладами, які точно допоможуть вам краще зрозуміти свою другу половинку. Перше, чоловіки і жінки різні, і це прекрасно. Головна ідея книжки – чоловіки і жінки справді відрізняються не лише фізіологічно, а й емоційно, психологічно та навіть у способах вирішення проблем. Автор метафорично пояснює, чоловіки, наче марсіани, прагнуть до вирішення задач і цінують незалежність, а жінки, наче венеріанки, шукають підтримки, турботи та емоцій. Наприклад, жінка може поділитися з чоловіком своїми переживаннями, очікуючи, що він її вислухає і підтримає. Але що робить чоловік? Він одразу ж намагається запропонувати вирішення проблеми. Це може дратувати жінку, адже вона хотіла не рішення, а просто участі. Ці відмінності часто призводять до непорозуміння, але їх можна перетворити на перевагу. Грей пропонує пам'ятати, що чоловіки отримують задоволення від почуття корисності, а жінки хочуть емоційної участі. Чоловікам потрібно вчитися просто слухати, а жінкам цінувати спроби чоловіків допомогти. Наприклад, якщо жінка каже «Я втомилася, у мене був важкий день», чоловік може просто обняти її і сказати «Ти молодець, я пишаюся тобою». Це простий жест, який усуне напругу і зміцнить зв'язок. Друге, як чоловіки і жінки справляються зі стресом. Коли чоловіки стикаються з труднощами, вони схильні йти в печеру, замикатися в собі, обмірковувати проблему і шукати шляхи її вирішення наодинці. Жінки ж навпаки, хочуть обговорити свої почуття, поділитися емоціями, знайти підтримку в розмові. Таке протиставлення іноді призводить до непорозуміння. Уявіть, що чоловік прийшов з роботи втомленим. Він мовчки сідає на диван і вмикає телевізор. Жінка починає думати: він мене ігнорує, йому все одно, як пройшов мій день. Насправді, чоловік просто йде в свою печеру, щоб відновити сили. Грей пояснює, що для чоловіка печера – це спосіб впоратися зі стресом, а для жінки розмова – засіб заспокоєння. Якщо партнери зрозуміють ці особливості, вони зможуть уникнути багатьох конфліктів. Що робити в такій ситуації? Джон Грей радить жінкам не сприймати чоловіче мовчання як байдужість, а дати партнеру час. А чоловікам важливо після виходу з печери приділити увагу своїй жінці, щоб вона почувалася почутою і коханою. Просте «як пройшов твій день» може творити дива. Жінкам зі свого боку варто пам'ятати, що іноді достатньо просто обійняти чоловіка або покласти руку йому на плече, щоб він відчув вашу підтримку.
Третє. Мова кохання та вдячності. Ще одна важлива ідея книги – чоловіки і жінки висловлюють свою любов і турботу по-різному. Чоловіки часто показують свою любов через дії, лагодять щось у будинку, допомагають вирішити проблеми, беруть на себе важкі завдання. Жінки ж висловлюють почуття через слова, обійми, турботу і увагу до дрібниць. Наприклад, чоловік може думати, що ремонт полиці на кухні – це його спосіб сказати «я тебе кохаю». Жінка ж може чекати від нього прямих слів, таких як «ти для мене дуже важлива». У підсумку обидва можуть залишитися розчарованими, оскільки їхні мови кохання не збігаються. Грей підкреслює важливість розуміння цих відмінностей. Як чоловіки і жінки можуть подолати цей бар'єр? По-перше, парам слід обговорити свої уподобання. Якщо чоловік не звик висловлювати почуття словами, він може почати з простих фраз або компліментів. Наприклад, «Мені подобається, як ти посміхаєшся» або «Я вдячний за твою турботу». Жінка зі свого боку може відзначити старання чоловіка в побуті. «Спасибі, що дбаєш про нас, це робить мене щасливою». Крім того, важливо пам'ятати, що любов можна висловити безліччю способів – через жести, подарунки, час, проведений разом, або просто уважне ставлення. Наприклад, чоловік може влаштувати сюрприз для жінки, приготувавши вечерю або запропонувавши прогулятися в її улюбленому місці. А жінка зі свого боку може підтримати чоловіка в складний момент, вислухавши його або запропонувавши спільне вирішення проблеми. Таким чином, розуміння і прийняття мов кохання одне одного допомагають зміцнити зв'язок і уникнути непотрібних конфліктів. Що більше ви приділяєте уваги тому, як ваш партнер сприймає любов, то більше радості й гармонії буде у ваших стосунках. Четверте. Чоловіки цінують повагу, жінки – турботу. Чоловікам важливо відчувати, що їх поважають, цінують їхні зусилля і досягнення. Жінкам же важливо знати, що про них піклуються, їхні почуття мають значення. Ця фундаментальна відмінність впливає на всі аспекти взаємовідносин. Чоловіки часто сприймають критику як атаку на їхню особистість. Наприклад, якщо чоловік спробував допомогти по дому, але зробив це не ідеально, і жінка сказала «ти все зробив не так», він відчує себе недооціненим. Грей пропонує жінкам фокусуватися на позитивних аспектах чоловічих вчинків, навіть якщо результат не ідеальний. Фраза «Дякую, що постарався, це дійсно важливо для мене» допоможе зміцнити взаємну повагу. З іншого боку, чоловікам варто звертати увагу на емоційні потреби жінок. Навіть невеликі прояви турботи, як от ранкова кава, неочікуваний комплімент чи запитання «Як ти почуваєшся?», можуть створити відчуття тепла та безпеки. П'яте. Як запобігти конфліктам? Конфлікти у стосунках часто виникають через непорозуміння. Наприклад, жінка скаржиться, що їй важко, а чоловік сприймає це як звинувачення на свою адресу і починає захищатися.
Грей пропонує використовувати техніку активного слухання. Коли ваш партнер ділиться чимось важливим, спробуйте повторити почуте своїми словами. Це покаже, що ви розумієте його або її почуття і допоможе уникнути ескалації сварки. Наприклад, якщо жінка каже «Я почуваюся самотньою, ти весь день на роботі», чоловік може відповісти «Я розумію, що ти почуваєшся самотньою, тому що мене не було поруч». Така відповідь розрядить напругу і відкриє шлях до конструктивного діалогу. Також важливо навчитися зупиняти конфлікт на самому початку. Якщо емоції загострюються, візьміть паузу, щоб охолонути, і поверніться до обговорення пізніше. Крім цього, важливо ставити партнеру запитання, які допоможуть йому розкритися. Наприклад, якщо чоловік відчуває роздратування, жінка може запитати: «Що ти зараз відчуваєш? Мені важливо це знати». Такий підхід зміцнює взаєморозуміння і сприяє створенню безпечного простору для спілкування. Не забувайте, що ключ до запобігання конфлікту – це не тільки слухати, а й демонструвати готовність до змін. Якщо партнер бачить, що його почуття і думки важливі для вас, він буде менше схильний до образ і дорікань. Шосте. Метафоричний емоційний рахунок. Джон Грей вводить поняття емоційного рахунку у стосунках. Щоразу, коли ви робите щось хороше для партнера, чи то комплімент, чи то допомога, чи то знак уваги, ви поповнюєте цей рахунок. Але якщо ви критикуєте, ображаєте або ігноруєте, то знімаєте з нього бали. Наприклад, чоловік подарував жінці квіти, але наступного дня забув про її прохання допомогти з прибиранням. Хоча квіти поповнили емоційний рахунок, їх ефект був нівельований. Грей радить регулярно поповнювати цей рахунок маленькими, але важливими жестами: говорити дякую, робити компліменти, обіймати без причини. Додатково варто пам'ятати, критика і образи можуть зруйнувати накопичений баланс, тому важливо стежити за тоном і вибирати слова з турботою. Особливу увагу варто приділяти рутині. Багато пар стикаються з тим, що побутові питання призводять до розчарування. Щоб уникнути цього, створюйте ритуали, які поповнюватимуть ваш емоційний рахунок. Наприклад, почніть день зі спільного сніданку або завершуйте вечір бесідою про те, що принесло радість за день. Ці прості дії створюють атмосферу довіри і тепла. Також важливо усвідомлювати свої помилки та вміти їх виправляти. Якщо ви випадково образили партнера, не соромтеся вибачитися і запропонувати щось, що компенсує цю образу. Це не тільки відновить баланс, а й покаже вашу готовність працювати над стосунками. Сьоме. Використовуйте відмінності на свою користь. Замість того, щоб намагатися змінити свого партнера, Джон Грей пропонує навчитися цінувати його унікальність. Відмінності між Марсом і Венерою можуть бути не проблемою, а силою, якщо правильно до них підійти. Наприклад, якщо жінка любить говорити про свої почуття, а чоловік віддає перевагу мовчанню, це можна використовувати для балансу в стосунках. Жінка вчиться висловлювати свої думки більш стисло, а чоловік приділяти час обговоренню емоцій. Грей також рекомендує дивитися на відмінності, як на можливість вчитися одне в одного. Наприклад, чоловіки можуть розвивати емоційну чутливість, а жінки – здатність вирішувати проблеми без зайвого стресу.
Крім того, розуміння відмінностей допомагає уникнути зайвих очікувань. Якщо жінка знає, що чоловік відновлює сили на самоті, вона не вважатиме це ознакою відчуження, а чоловік, в свою чергу, буде більш чуйним до емоційних потреб своєї партнерки. Ця взаємна повага і прийняття створює основу для гармонії. Використання відмінностей також передбачає розвиток спільних інтересів. Наприклад, пара може знайти спільне хобі, яке об'єднує їх, навіть якщо вони віддають перевагу різним видам дозвілля. Це допомагає зміцнити зв'язок і навчитися насолоджуватися відмінностями одне одного. Грей підкреслює, що справжня сила стосунків криється в умінні доповнювати одне одного, а не намагатися зробити партнера своїм дзеркальним відображенням. Восьме. Як правильно просити про допомогу. Ще одна важлива тема книги – вміння просити. Чоловіки схильні очікувати, що їхні вчинки говорять самі за себе, а жінки часто сподіваються, що партнер сам здогадається, чого вони хочуть. Наприклад, жінка чекає, що чоловік сам зрозуміє, що потрібно допомогти з прибиранням, але він цього не робить, бо просто не бачить проблеми. Грей радить чітко формулювати прохання і висловлювати подяку за виконане. Крім того, прохання мають бути позитивними. Замість «ти ніколи не допомагаєш» краще сказати «мені б дуже допомогло, якби ти помив посуд». Такий підхід викликає менше спротиву і більше бажання допомогти. Важливо пам'ятати, що чоловіки краще реагують на конкретні завдання, ніж на абстрактні прохання. Наприклад, замість «допоможи мені по дому» скажіть «можеш, будь ласка, винести сміття». Такий підхід знімає напругу і робить процес спілкування ефективнішим. Жінкам варто також пам'ятати про важливість інтонації. Прохання, висловлене м'яким і доброзичливим тоном, сприймається набагато краще, ніж командний тон або дорікання. Не менш важливо дякувати партнеру за його допомогу, навіть якщо вона здається вам мінімальною. Наприклад, якщо чоловік допоміг з вечерею, скажіть «дякую, мені було приємно готувати з тобою». Це створює позитивний зворотній зв'язок і мотивує партнера бути більш чутливим у майбутньому. Дев'яте. Як підтримувати довгострокові стосунки. У книзі багато уваги приділяється тому, як зберегти кохання і гармонію у стосунках. Автор рекомендує не забувати про романтику навіть через роки. Маленькі жести – ключ до того, щоб підтримувати вогонь кохання. Наприклад, чоловік може несподівано влаштувати вечерю при свічках, а жінка написати записку з освідченням у коханні. Такі моменти зміцнюють зв'язок. Ще одна важлива порада – плануйте спільний час. Навіть у найзайнятіших графіках знаходьте місце для побачень, прогулянок або просто розмов. Це допоможе уникнути буденності та зберегти емоційну близькість. Проводьте час, створюючи спільні традиції, наприклад, вечеря в п'ятницю або ранкова кава разом. Це зміцнює почуття «ми».
Партнерам варто також відкрито обговорювати свої бажання і прагнення. Якщо у вас є мрії, пов'язані зі спільним майбутнім, не бійтеся ними ділитися. Це створює відчуття єдності та спільної мети. Наприклад, планування відпустки або довгострокових інвестицій – чудовий спосіб не тільки зблизитися, а й зміцнити взаємну довіру. Грей також підкреслює важливість захоплення одне одним. Не забувайте нагадувати партнеру, за що ви його цінуєте. Це підтримує емоційний зв'язок на глибокому рівні. 10. Емоційна щедрість. Ще одна важлива ідея книги – бути щедрими на емоції. Це означає проявляти доброту, увагу і турботу, не чекаючи нічого у відповідь. Наприклад, чоловік може подарувати жінці квіти без причини, а жінка приготувати улюблену страву партнера просто так. Ці маленькі жести показують, що ви цінуєте одне одного. Емоційна щедрість також включає в себе вміння прощати. Ніхто не ідеальний, і помилки трапляються. Головне – не зациклюватися на образах, а працювати над поліпшенням стосунків. Наприклад, якщо партнер забув про важливу дату, замість докорів можна сказати: «Мені було б приємно, якби ти пам'ятав про такі моменти, давай відзначимо цю дату зараз разом». Це створює атмосферу відкритості та дає змогу будувати міцніші стосунки. Будьте уважні до дрібниць, пам'ятайте про вподобання партнера, його інтереси та потреби. Наприклад, якщо ваш партнер любить каву вранці, спробуйте приготувати її і принести в ліжко. Такі моменти здаються незначними, але насправді вони зміцнюють емоційний зв'язок. 11. Мистецтво компромісу. Для довгострокових стосунків важливо вміти знаходити компроміси. Це не означає завжди поступатися, але означає готовність шукати рішення, які влаштують обох партнерів. Наприклад, якщо один з партнерів хоче провести вихідні вдома, а інший хоче на свіже повітря, можна домовитися про половину дня вдома і половину на прогулянці. Компроміс вимагає чесного спілкування, висловлюйте свої бажання і побоювання відкрито, але з повагою. Наприклад, замість фрази «ти ніколи не враховуєш мої побажання» можна сказати «мені б дуже хотілося, щоб ми провели ці вихідні разом, але я також хочу, щоб ти був щасливий». Такий підхід допомагає знайти баланс між особистими і спільними інтересами. Грей підкреслює, що компроміс – це не слабкість, а спосіб зберегти гармонію. Він допомагає уникнути образ і підтримувати почуття рівності у стосунках. Вчіться бачити ситуацію очима партнера і пропонувати рішення, які покажуть, що ви цінуєте його думку. Наприклад, якщо вибір ресторану став причиною суперечки, можна запропонувати чергувати місця. Цього разу вибирає один, наступного інший. Це створює атмосферу поваги та взаєморозуміння. 12. Підтримка в складні часи. Кожній парі доводиться стикатися з труднощами – хвороби, фінансові проблеми, втрати. У такі моменти особливо важливо бути поруч одне з одним. Грей радить не тільки говорити слова підтримки, а й діяти. Наприклад, якщо партнер переживає стрес на роботі, можна запропонувати йому час для відпочинку або взяти на себе частину домашніх обов'язків.
Підтримка також включає в себе здатність слухати. Іноді людині потрібно просто виговоритися, щоб відчути полегшення. Наприклад, якщо жінка розповідає про свої переживання, чоловікові варто уникати одразу давати поради. Замість цього він може сказати: «Я розумію, що це для тебе важливо. Ти хочеш, щоб я просто вислухав чи чимось допоміг?» Такий підхід створює атмосферу довіри. Не забувайте про маленькі жести уваги. Наприклад, у важкі часи ви можете написати партнеру повідомлення з теплими словами або приготувати його улюблену страву. Ці знаки турботи нагадують про те, що ви поруч, незважаючи на обставини. Грей підкреслює, що складні часи – це не тільки випробування, а й можливості зміцнити стосунки. Пройшовши через труднощі разом, пара стає сильнішою і ближчою одне до одного. Отже, ми розібрали основні ідеї книги Джона Грея «Чоловіки з Марса, Жінки з Венери». Як бачите, суть у тому, щоб не намагатися змінити одне одного, а навчитися розуміти і приймати відмінності. Стосунки – це робота, але якщо підходити до них з любов'ю і терпінням, вони стануть джерелом радості та натхнення. А що ви думаєте, які з ідей книги вам близькі? Діліться в коментарях своїми думками. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!